І зараз ви побачите, як наші живуть в хостелі, в яких вони умовах знаходяться. Це вулиця на остатнім грошу. Дуже крутий район. Такі дзеркала і такі шафи за ними. Тут стоїть холодильничок у нас. Правила проживання, звісно, на місці. І зайдемо з вами до кухні. Тут зараз все просто шкварчить, вариться, кипить, хтось нарізає лучок, парувки, картопля, ось такий шикардесний, просто шикардосний вид з вікна. І ще один холодильничок. Я знаю, що ще в одній кімнаті є холодильник, тому всього на всіх вистачає. Це у нас окремий туалет, щоб не да- робити черг для наших жильців. І ще ванна кімната. Так, о. Хтось, до речі, тут покупався недавно. Хазяїн. І покажу вам вільну кімнату, яка зараз чекає на жильців. Ось так вона виглядає. Дуже затишна, світла, чиста кімната. Покрашені стіни, наново все. Якщо ти хочеш сюди заселитися, це район Магнолії Парк. Дзвони нам і пиши нам. Маєш контакти до нас в описі.